Доброго здоров'я і слава Україні! Сьогоднішній свій брифінг я хочу присвятити важливій темі нашого майбутнього і нашій готовності до нього. Останнім часом в публічному просторі усі могли чути заяви різного рівня про подальший перебіг війни та звільнення Криму. Не варто сприймати їх лише як заяви. Це реальний варіант розвитку подій, до якого ми вже готуємось, як до основного. Вище політичне керівництво держави, наші Збройні сили, народ України системно працюють над цим. Разом з тим варто усвідомлювати, що вихід на міжнародно визнані кордони – це лише частина шляху. Ми як держава маємо забезпечити правопорядок, гуманітарні потреби, належний рівень управління звільненою територією та багато інших речей. Для цього має бути готовим державний апарат з усіма його бюрократичними елементами і правовими нормами. Мають бути готові люди, які це реалізовуватимуть. Зрештою, наші громадяни мають знати, чого очікувати. Саме тому ми вже тривалий час за дорученням президента України Володимира Зеленського на базі представництва працюємо в міжвідомчій робочій групі. Вона включає представників інших державних органів, неурядових громадських організацій та експертного середовища. Її завданнями є напрацювання концепції невідкладних кроків держави в Криму після його деокупації. Здавалось би, нічого складного визначитись з пріоритетами і діяти відповідно. Але якщо зануритись в деталі, то все набагато складніше, особливо в рамках державного апарату. Простий приклад. Для забезпечення керованості ситуації на звільненій території ми маємо створити щонайменше місцеві військові чи військово-цивільні адміністрації. Такі адміністрації мають працювати безпосередньо на місці, як то кажуть, на землі. Будь-який орган управління – це люди, які працюють в його штаті, діють відповідно до закону та реалізовують визначені завдання. Однак цілком логічно, що ми не зможемо набрати штат таких адміністрацій з місцевих мешканців, які вже майже дев'ять років проживали в окупації. Питання навіть не в довірі до людей. В Криму, безумовно, багато наших громадян з патріотичною позицією, на яких держава може розраховувати і покластися. Питання в рівні готовності, в знанні чинного законодавства, в рівні володіння державною мовою тощо. А перепідготовка – це тривалий процес, в той час як управління необхідно одразу. В рамках експертної роботи ми звернулись до різних державних органів з запитом щодо кількості посад, які необхідні для пов-, для повноцінної роботи за відповідним напрямком в Криму, та проаналізували державну статистику в чотирнадцятому і тринадцятому роках. Умовно кажучи, опрацювали питання кадрових резервів. Наприклад, за даними Державної судової адміністрації, на початок чотирнадцятого року в апаратах судів різного рівня та юрисдикції в Криму працювало загалом близько двох тисяч осіб. Ця кількість забезпечує опцію здійснення правосуддя загалом по Криму за стандартних умов, але ми маємо враховувати, що за дев'ять років окупаційними так званими судовими структурами в Криму розглянуто понад один мільйон цивільних і понад сто тисяч кримінальних справ.
Відповідні рішення породжують важливі питання права власності, встановлення фактів, стягнення аліментів, встановлення опіки та піклування, виконавчих проваджень, відбування покарання та багатьох інших. Ми не можемо удати, ніби нічого не було, і почати з чистого аркуша. Нам необхідно їх усі верифікувати, з'ясувати, на що вони впливали, чи потребують захисту права наших громадян від таких рішень або що. Там, де це необхідно, забезпечити приведення правовідносин у правову площину України. Для цього потрібні люди, ресурси і нормативна база. За даними Міністерства внутрішніх справ, для забезпечення виконання завдань, наприклад, Державною прикордонною службою, необхідно біля п'яти тисяч військовослужбовців, Національної поліції близько семи тисяч двохсот поліцейських, Державній службі з надзвичайних ситуацій близько трьох тисяч співробітників, Національній гвардії дванадцять з половиною тисяч службовців. Державна міграційна служба потребуватиме понад триста співробітників, органи прокуратури додатково близько п'ятисот п'ятдесяти співробітників, для Державного бюро розслідувань – триста. За даними Державної служби статистики, станом на початок дві тисячі чотирнадцятого року в Криму загалом працювало понад шістнадцять тисяч державних службовців та чотири тисячі двісті службовців органів місцевого самоврядування. Лише приведені цифри свідчать про необхідність додаткового залучення близько п'ятдесяти тисяч осіб, значну частину яких необхідно набрати саме на підконтрольній українському уряду території. Окремими закладами вищої освіти за підтримки представництва вже розроблені та проходять відомче погодження академічні програми підготовки кадрів для роботи на деокупованій території. Паралельно спільно з партнерськими організаціями ми розробили курс підвищення кваліфікації для державних службовців з питань тимчасово окупованого Криму та заходів його реінтеграції. Фактично створюється цілий напрямок освітньої підготовки як для державних службовців, які вже працюють на відповідних посадах, так і осіб, які лише планують вступити на державну службу. Про деталі та інші проекти повідомлятимемо згодом в міру їх готовності та запуску. Наступне важливе питання – це питання притягнення до відповідальності, амністії та люстрації. Наші зусилля спрямовані на те, щоб більшість наших громадян, які не вчиняли правопорушень в умовах окупації, не відчули жодної несправедливості чи дискримінації після відновлення української влади. Разом з тим мають понести заслужене покарання кожен, хто чинив у Криму воєнні злочини чи злочини проти людяності, хто здійснював незаконні переслідування активістів, журналістів чи інших наших громадян з політичних мотивів, хто грабував жителів, хто забрав у них доступ до природних багатств, хто здійснював російську пропаганду чи готував дітей до служби в російській армії. Мова йде в першу чергу про топ-посадовців окупаційних адміністрацій, які приймали управлінські рішення та сприяли утвердженню окупаційного режиму.
До тих, хто працював в окупаційних структурах, але не приймали управлінських рішень і не вчиняли інших злочинів, має бути застосована заходи амністії або ж люстрації. Ми не збираємось відправляти цих людей до в'язниці, але й дорога до органів влади України для них, очевидно, має бути закрита. Розробляються механізми розв'язання питання громадянства, зокрема щодо громадян Російської Федерації, які незаконно перемістилися на територію Криму і є фактично колонізаторами цієї території. Позиція дуже чітка. Всі громадяни Росії, які переїхали до Криму, мають повернутися на територію власної держави. Разом з тим, кожна справа індивідуальна і у відповідних процесах мають бути застосовані міжнародні практики та гарантії прав людини. Наприклад, ще до початку тимчасової окупації в Криму на законних підставах проживало біля п'ятнадцяти тисяч громадян Росії. З них біля чотирнадцяти з половиною проживали постійно. Оскільки ці люди опинилися в Криму законно, ми маємо напрацювати механізми до роботи із ними теж. Напрацьовуємо механізми захисту та реалізації права власності. Кожен, чию власність відібрали окупанти чи примусово її позбулися, мають отримати її назад чи гідну компенсацію. Наприклад, особи, які змушені були позбутися земельних ділянок у зв'язку з указом президента Росії від двадцятого березня двадцятого року, яким іноземцям заборонено володіти землею в Криму. До іноземців, звісно, що вони прирівняли українців. В аспекті гуманітарної політики та демілітаризації нам необхідно знайти підходи та нівелювати багаторічний вплив російської пропаганди. Ми маємо нівелювати впливи та забезпечити поширення правди. Особливу увагу необхідно приділити роботи з дітьми, яких з дитячих садочків окупанти намагалися виховати патріотами Росії. Загалом мета цього брифінгу дуже проста і направлена на дві аудиторії. Перша – це громадяни України. Ви маєте чітко розуміти і усвідомлювати, що держава рішуче націлена на досягнення власних планів та готується до їх реалізації. Те, що деякі речі не повідомляються, це не означає, що їх немає. Це означає лише те, що їх не афішують, аби не нашкодити процесу. В умовах війни це нормальна практика. Будьте готові допомагати в потрібний момент. Друга – це громадяни Росії, які незаконно переїхали в Крим. Час, коли ви можете вільно і безпечно, хоч і незаконно залишити український півострів, добігає кінця. Думаю, вам варто потурбуватися, аби встигнути знайти собі житло на території Росії, якщо його у вас немає, та вивезти майно. Уявіть, які будуть ціни і попит, коли українська армія звільнить Крим. Ми усіх попередили, у вас ще є трохи часу. Дякую за увагу. Синьо-жовтий вже цього року в усіх куточках Криму.